Усім привіт! Всіх я радий бачити на своєму каналі. І сьогодні у нас інформаційне відео, саме новини супертесту World of Tanks. Ну що ж, незабаром з'явиться новий німецький надважкий танк дев'ятого рівня П З Kampfpanzer Tiger-Maus сто двадцять тонн. Тож давайте розглянемо його характеристики. Тож, на озброєнні ми маємо гармату калібру дванадцять і вісім сантиметрів. Перезарядка танку складає п'ятнадцять цілих п'ять десятих секунд при стовідсотковому екіпажі. Кути нахили гармати, як бачимо, мінус сім донизу та плюс двадцять три доверху. І основні снаряди в нас це бронебійний з пробиттям двісті сорок шість міліметрів. Голдові снаряди мають пробиття триста одинадцять міліметрів, і це у нас під калібр. Середня шкода становить за постріл п'ятсот тридцять хітпоінтів. А тепер розглянемо броню. Ну що, броня корпусу у нас має двісті міліметрів в лобовій проекції та сто двадцять міліметрів в бортовій. По броні башні можна сказати, що вона має триста міліметрів в лобовій частині та по сто п'ятдесят в бортових та сто тридцять міліметрів у кормі. Маємо тисячу дев'ятсот п'ятдесят хітпоінтів життя. Огляд у нас становить чотириста метрів в загальному та маємо стандартний радіозв'язок сімсот двадцять метрів. Тож в найближчому часі ця дана машина з'явиться у супертестерів для обкатки в боях. Тож дякую всім, хто додивився до кінця. Ставте лайк, якщо вам було дане цікаве відео. Підписуйтесь, якщо це ще не зробили. І усім я бажаю тихого і мирного неба над головою. Все буде Україна! Слава Україні! Слава З С У! Вперед до перемог!